Один день з життя б'юті-інфлюенсера та власниці бренду. Прокинулася о 7 ранку і одразу застеляю ліжко. У ванній кімнаті стаю на аплікатор Ляпко, чищу зуби та вмиваюся. Наношу прохолодну маску та скоріше біжу перевдягатися, бо вже о 8 годині в мене починається тренування з тенісу, після якого вже вдома приймаю душ та роблю ранкову б'юті-рутину. Снідаю солодкими сирниками, дивлюся Емілі в Парижі та починаю збиратися. Вклала волосся на Дайсон та зробила легенький мейк. Скоріше вдягаюся та вибігаю до машини, бо вже о 12:30 у мене запланований запис на педикюр. Зробили все досить швидко, всього за одну годину. Тому за декілька хвилин я вже була на масажі. Приїхала в улюблений спа, бо саме сюди мені подарувала сертифікат подружка. І одразу після масажу поїхала на відкриття магазину, яке не могла пропустити. Мова йде про магазин GM, який нарешті відкрився в Одесі. Вибір тут просто неймовірний: від Charlotte Tilbury і Rhode до Sultan de Saba. Мені дуже не вистачало такого простору в Одесі. Набралася косметики та пішла на касу. До речі, все, що є в магазині, можна також замовити онлайн. По дорозі додому зустріла машину хлопця, і ми разом поїхали за продуктами. Закупили продукти і вирішили повечеряти в закладі. Ну а вже вдома я змила макіяж, прийняла душ та відправилася до ліжка.